Йду зараз на пошту відправляти ендотерапію класичну. Чоловіку просто треба вилікувати, вилікувати гіпогонадизм. І хотів би вам сказати ще про такого хлопця Борода Вадим. Я з ним познайомився десь наприкінці серпня, і він мене трішечки навіть вразив своїми знаннями в торгівлі. Тому я його раджу, тому що він компетентний, він допоміг мені, сказав, що треба поміняти, там сайт переналаштувати. Ми навіть стали з ним партнерами, тому якщо ви купуєте через нього і називаєте промокод Борода, то вам автоматично йде знижка двісті гривень, а, а відсоток від продажів йде напряму Бороді. Називайте його промо, про, промознижку Борода. І тоді я розумію, що, що ви від нього і йому йде відсоток. А також звертайтесь до нього з приводу реалізації. Тобто, якщо ви займаєтесь е, продажами в, через інтернет і так далі, от він, він прошарений, тому що він шість років займався, і у нього дійсно є практика. Ну, ви можете просто поспілкуватися з ними, ви зрозумієте, чи є знання у нього в цьому, чи нема. Тому звертайтеся.